Зелений океан лісу, який лежить обабіч екватора в межах Амазонської низовини, бразильці називають сельва, з португальської – ліси. Будь-якої пори року там завжди сезон дощів, тому і ліс називають дощовим. Сельва вологіша, ніж екваторіальні ліси Африки. Екваторіальний спекотний і вологий клімат зумовив неймовірне розмаїття життя. У густих багатоярусних лісах, які ростуть на червоно-жовтих фералітних ґрунтах, тільки дерев налічують до чотирьох тисяч видів, тоді як в усій Європі їх близько двохсот. Серед дерев багато корисних і дивовижних. Могутня сейба сягає вісімдесяти метрів заввишки. З вічно-зеленої гевеї добувають каучук. З її стовбура через насічки виділяється молочний сік – латекс, з якого виробляють натуральний каучук. Какао називають шоколадним деревом. З його плодів, які ростуть на стовбурі або гілках, виготовляють напій какао і шоколад. Росте в лісах і кавове дерево. Сік молочного дерева за кольором і смаком нагадує молоко. З кори хінного дерева виготовляють хінін для лікування малярії. З горіхів дерева кола отримують речовини, які входять до складу Кока-Коли і Пепсі-Коли. Ще там росте ананас. Усі дерева екваторіального лісу густо обліплені яскравими орхідеями і обвиті незліченними ліанами. Вони перетворюють сельву на важкопрохідні нетрі. До того ж сельва заболочена. Тварини вологого лісу пристосовані до життя на деревах. Найкраще почуваються мавпи, які мають чіпкі хвости. Лінивець, який чіпляється кігтями за гілки, так само полюбляє жити на деревах і рідко спускається на землю. Чудово лазять та стрибають з гілки на гілку великі хижі кішки – ягуар і пума. На землі мешкають мурашкоїд, травоїдний тапір, найбільший на землі гризун – капібара. Крони дерев населені різноманітними птахами. Великий папуга ара, хижа гарпія, товстодзьобий тукан, крихітна колібрі. Навіть ящірки і жаби в сельві живуть на деревах. Серед змій є отруйні та неотруйні. У річках водяться річкові дельфіни, крокодили-каймани, тисячі видів риб. Ліс кишить комахами, там безліч яскравих метеликів, жуків, мурашок.
У лісах Південної Америки живе багато світових рекордсменів. Найдовша змія – анаконда, що сягає одинадцятиметрової довжини. Найбільша прісноводна риба – арапайма, завдовжки три метри і масою до двохсот кілограмів. Найбільший павук – птахоїд, завбільшки дванадцять сантиметрів. Найменша пташка у світі – колібрі, завдовжки п'ятдесят сім міліметрів і масою два грами. У Амазонії створено національні природні парки, в яких охороняють екваторіальні дощові ліси та різні види тварин, які там мешкають. Парки віднесено до списку світової природної спадщини ЮНЕСКО. Савани і рідколісся лежать у межах субекваторіальних поясів обох півкуль. Там на червоних ґрунтах переважає трав'яна рослинність. У саванах північної півкулі серед трав ростуть пальми і акації. У південній півкулі на бідних кам'янистих ґрунтах поширені кактуси, агави. У більш посушливих районах трав немає, а ростуть лише колючі чагарники і рідколісся із кебрачо. Дерево зламай сокиру. Таку назву дерева отримали за надзвичайно міцну деревину. У саванах Південної Америки немає таких великих травоїдних тварин, як в Африці. Там водяться невеликі олені, з хижаків пума, броненосець. Із птахів є страус нанду, багато змій і ящірок. Степи поширені в основному в субтропічному поясі. У Південній Америці їх називають пампою. Пампа у перекладі з мов індіанців означає простір без дерев. У пампі ростуть низькорослі злаки. Унаслідок перегнивання трав утворюються родючі сіро-коричневі ґрунти. На відкритих степових просторах мешкають тварини, які вміють швидко бігати. Пампасний олень, пампасна кішка, страус нанду. Є багато гризунів. Зона тропічних пустель лежить у тропічному кліматичному поясі. На відміну від Африки, у Південній Америці немає пустель посеред материка. Пустеля там виникла вздовж Тихоокеанського узбережжя. Це берегова пустеля Атакама, яка належить до найбільш безводних у світі. Внаслідок охолоджувального впливу океану там порівняно низькі температури повітря і майже немає дощів. Рослини там живляться вологою туманів.
Рослинний покрив бідний і сильно розріджений. Де-не-де на кам'янистих ґрунтах ростуть кактуси і чагарники. У горах з висотою змінюються кліматичні умови, тому від підніжжя до вершин зазнають змін і ґрунти, і рослинність, і тваринний світ. Тобто спостерігається вертикальна поясність. Кількість і склад вертикальних поясів в Андах, як і в будь-яких інших горах, залежить від того, на якій широті вони розташовані та їхньої висоти. Так, в гірських масивах Анд, які розташовані поблизу екватора, біля підніжжя лежать вологі екваторіальні ліси, а в гірських масивах на широті тропіка біля підніжжя напівпустелі. Анди простяглись через усі кліматичні пояси Південної Америки, проте найповніше вертикальна поясність виявляється в екваторіальних Андах. В Андах де-не-де збереглись дикі лами, гризун шиншила. На неприступних скелях гніздиться кондор, найбільший і найважчий із літаючих птахів на землі. Розмах його крил сягає трьох метрів. Нині найбільшими екологічними проблемами Південної Америки є катастрофічне зменшення площі вологих екваторіальних лісів і збіднення їх видового складу, знищення рослинності саван і пампи внаслідок розорювання та надмірного випасу худоби, забруднення води і повітря численними промисловими підприємствами. Площа природоохоронних територій у Південній Америці, на жаль, невелика. Уряди багатьох країн регіону розробляють природоохоронні заходи, аби припинити знищення екваторіальних лісів, які продукують кисень. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. У Південній Америці добре виражена не тільки широтна зональність, а й висотна поясність. Друге. Вологі екваторіальні ліси Південної Америки найбільші на землі за величиною території, яку займають, і за багатством видів рослин і тварин. Друзі, на цьому все. Це був двадцять п'ятий параграф за сьомий клас. Побачимось!